10 штатів з найбільш виборчими голосами, Нью -Йорк падає на 4 місце. Виборчий коледж – архаїчний механізм чи гарантія стабільності. Президентські вибори в США – це завжди захоплююче видовище, яке привертає увагу всього світу. Але за яскравими гаслами та дебатами лежить комплекс і, на думку багатьох, суперечлива система вибору глави держави, виборчого коледжу. Це було суперечливо протягом десятиліть, і, незважаючи на спроби реформ, він залишається наріжним каменем американської політичної системи. На відміну від прямої демократії, де кожен голос має однакову цінність, у Сполучених Штатах президент обирається не народним голосуванням, а виборчим коледжем. Це система, коріння в історії формування держави і розроблена, за словами батьків, засновників, щоб забезпечити баланс між інтересами великих та малих держав. Але чи виправдовується це сьогодні? Історичний контекст, компроміс між державами. Щоб зрозуміти логіку існування виборчого коледжу, необхідно повернутися до перших днів США. Батьки, засновники, скликаючи Конституційну конвенцію, зіткнулися з головним викликом, як вибрати президента, щоб задовольнити інтереси як населених, так і малонаселених держав. Пряме голосування, здавалося б, дасть занадто багато сил великим державам, ігноруючи погляди людей у менш населених регіонах. У той же час, вибір президента з Конгресом викликав занепокоєння щодо його незалежності та можливості маніпуляцій. Результатом став компроміс – створення виборчого коледжу, причому кожна держава отримує певну кількість голосів, пропорційних його населенню, але враховуючи представництво в Сенаті, два сенатори з кожної держави, незалежно від її розміру. Ключова ідея – виборчий коледж є продуктом історичного компромісу, призначеного для захисту інтересів малих держав та запобігання домінуванням великих регіонів. Як це працює? Державні голоси, а не голоси громадян. Те, як працює виборчий коледж, досить простий, хоча це може здатися заплутаним для непосвячених. Кожна держава призначає певну кількість обранців, які теоретично повинні проголосувати за кандидата, який виграє загальні вибори в цій державі. Важливо зазначити, що у більшості держав виборці зобов'язані голосувати за кандидата, що підтримується більшістю голосів у їхній державі. Це називається законом про лояльних виборців. Кількість виборчих голосів, які отримує кожну державу, складається з двох компонентів: два сенаторські голоси, по одному від кожного сенатора держави, та кількість представників Палати представників, що базується на населенні держави. Таким чином, держава з більшою кількістю населення отримує більше виборчих голосів, ніж держава з меншим населенням.
Приклад: Каліфорнія, найпопулярніша держава, має 54 виборчі голоси, а Вайомінг, найменш населений, має лише 3. Чому це суперечливо: демократія чи диктатура меншин? Систему виборчих коледжів часто критикують, оскільки це може призвести до обрання президента, який отримує меншину народного голосування по всій країні. Це сталося, наприклад, у 2000 році, коли Джордж Буш виграв президентські вибори, незважаючи на те, що Аль Гор отримав 580 тисяч голосів по всій країні. Особистий досвід: я пам'ятаю, як спостерігав за цією ситуацією з здивуванням у 2000 році. Здавалося, що демократичний принцип однієї людини, одного голосування був жорстоко порушений. Критики стверджують, що така система підриває легітимність президентства і позбавляє виборців почуття власності в процесі прийняття рішень. Вони також зазначають, що виборчий коледж змушує кандидатів зосередити свої зусилля на кількох штатах, що ігнорують інтереси інших регіонів. З іншого боку, прихильники виборчого коледжу стверджують, що він захищає інтереси малих держав і запобігає домінуванню великих міст. Вони також вважають, що система сприяє стабільності політичної системи та запобігає різким коливам політики. Тенденції та зміни: Нью -Йорк втрачає позицію. Нещодавнє зниження новин у виборчих голосах штату Нью -Йорк є чітким прикладом динамічного характеру цієї системи. Зростання населення в інших державах, особливо на півдні та заході, призводить до перерозподілу голосів виборців на користь цих регіонів. Процес відображає більш широкі демографічні зміни в країні і може мати великі наслідки для політичної карти Сполучених Штатів. Кандидати будуть змушені переосмислити свої стратегії та адаптуватися до нових реалій. Коментар експертів: перерозподіл виборчих голосів – це природний процес, який відображає зміни демографії країни. Однак це може посилити регіональні підрозділи та ускладнити завдання досягнення національної єдності. Можливі реформи від скасування до розподілу. Питання реформування або скасування виборчого коледжу залишається відкритим. Пропонуються різні варіанти від скасування системи та переходу на пряме голосування заведення пропорційного розподілу виборчих голосів у кожній державі. Кожен з цих варіантів має свої переваги та недоліки. Скасування виборчого коледжу потребує внесення змін до Конституції, складного та тривалого процесу. Введення пропорційного розподілу виборчих голосів може призвести до посилення ролі для третіх сторін та ускладнення завдання формування стабільного уряду. Особистий досвід: я вважаю, що дискусія про реформу виборчих коледжів необхідна, але питання слід підходити обережно. Необхідно враховувати всі можливі наслідки та шукати компромісні рішення. Висновок: баланс між минулим та майбутнім.
Виборчий коледж – це складна і суперечлива система, яка відіграє ключову роль в американському політичному житті. Це продукт історичного компромісу і відображає прагнення до балансу між інтересами різних регіонів. Незважаючи на критику та пропозиції щодо реформ, виборчий коледж залишається наріжним каменем американської політичної системи. Перерозподіл виборчих голосів та зміни в демографії країни вимагає від кандидатів переосмислити свої стратегії та адаптуватися до нових реалій. Майбутнє виборчого коледжу залишається невизначеним. Можливо, що система зазнає подальших змін, щоб відобразити сучасні реалії та відображати волю американського народу. Головне, що ці зміни не підривають стабільність політичної системи і не позбавляють виборців почуття участі в процесі прийняття рішень.